Правду про свого батька та чоловіка дві жінки з Англії приїхали шукати до України. Першим ділом відвідали ставку «Вервольф», що будував їхній пращур Вільгельм Галас разом з синами. Дружина одного з них, Ендрю, зізнається, тему участі чоловіків в діяльності Рейху в родині майже не обговорювали.
And if you told me it was here, I wouldn't have known where it was.
Він почав розповідати про батька і брата, що це ми будували бункер для Гітлера, але він ніколи не говорив, де саме.
And I only knew of the bunker in Berlin.
Я знала тільки про бункер в Берліні, а після смерті чоловіка з донькою почали шукати все по крупинках.
And at that time, there was no possibility that we, we could visit.
Під час пошуків Мері та Джулія Галас вийшли на дослідників з Бельгії та Києва Мартіна Богарта і Андрія Швачка. Всі разом по крупицях відтворили вінницьку сторінку життя чоловіка та батька.
Они приехали сначала в сорок втором э, январь, и вот это конец контракта был это восьмого августа сорок третьем году. Значит, там приехали обратно, там комиссию э, из Вольфшанза э, принимать сто строителей, что в сорок третьем это было достроено. А вот чуть дальше, это третья зона, они там тоже площадку строили для генераторов и для техматериалов.
Приїхати в Україну і побувати в місцях, що пов'язані з історією родини, Мері Галас зважилась лише тепер. Жінці вісімдесят чотири. Територією колишнього Вервольфу мандрує на електровізку. Не приховує, на душі важко.
And, and
Немає слів, тільки сльози. Все, що тут відбувалося, це сумно.
it's so sad.
Для закордонних гостей дослідники влаштували екскурсію, показали ганок колишнього будинку Гітлера та рештки його бункеру.
Зараз всім людям видно, всім дослідникам видні металеві закладні, які якраз і обозначають периметр цього бункеру. Бункер був обіз-, повністю електрика підходила, телефонний зв'язок підходив. Тут якраз знаходяться велика кількість труб, через яких були і проходили сюди провода.
Сьогодні Мері Галас шкодує, що за життя не розпитала чоловіка про його перебування в Україні. А дослідникам зізналась, після капітуляції Рейху батько та сини роз'їхались світом, зустрілись лише один раз, та й то таємно.
Они очень боялись. Представьте ситуацию, что они тоже слышали, что это куча людей переданы канадцам или британской армии, советской армии обратно. И советской армии были, конечно, очень заинтересованы узнать, ну, как эн ка вэ дэ, узнать, кто и с кем и как.
Після дня, проведеного на колишній гітлерівській ставці, жінки родини Галас поїхали додому, а дослідники рушили розкривати таємниці бункеру ідеолога нацистів Генріха Гіммлера. Ірина Дідух, Олександр Фертюк, новини, телеканал ВІТА.